Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Нині на Дніпропетровщині через повномасштабне вторгнення Росії не відбувається будівництво нових доріг. Утім, заходи щодо їх ремонту та утримання проводяться. Як минає зима для дорожників області, розповів начальник служби автомобільних доріг у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев.
Можна коротенько вже відзвітувати навіть зиму, да, що у нас вже останній місяць зими, вже закінчується зима. Всі дороги Дніпропетровщини знаходяться в проїзному стані. Всі дороги обробляються, і ми, у нас обмежене зараз фінансування, але ж ми підтримуємо дороги всі в проїзному стані. Ми зараз не ведемо будівництво, не ведемо реконструкції, але ж ямковий ремонт, забезпечити проїзд, все ми ці роботи виконуємо. І навіть зима показала, що в умовах зими і військового стану ми виконуємо своє завдання і забезпечуємо дороги Дніпропетровщини, щоб вони були в проїзному стані. Вчасно обробляли. Ну, скарг у нас таких суттєвих не було, заторів ми не допускали, обмеження руху теж не вводили. Тобто це велике, велике досягнення навіть в умовах військового стану. Можна сказати про дві тисячі двадцять другий рік. Ми планували приблизно до п'ятисот кілометрів державних доріг по Дніпропетровській області відновити різними видами ремонтів. Тобто це і капітальний ремонт, і поточно-середній ремонт, і реконструкція деяких участків. Але ж добудувати дорогу до Києва, там залишилось двадцять вісім кілометрів нового будівництва. Теж двадцять другий рік був повинен закінчити все будівництво і з'єднати нарешті Дніпропетровську область з Києвом сучасною дорогою першої категорії. Але ж ті плани, які були, ми їх всіх виконаємо в наступному, в наступних роках. Проекти є, договори є. Перемоги нам всім, і після перемоги, я думаю, що ми закінчимо те, що планували на дві тисячі двадцять другий рік.
Також служба автомобільних доріг в області організувала археологічну виставку «Дніпровський Стоунхендж. Врятоване минуле». Тисячолітні глечики, стародавня зброя і навіть кістки мамонтів. Частка цих речей була знайдена на будівництві доріг. Експозиція благодійна. На допомогу Збройним сил України вдалося зібрати більше двадцяти тисяч гривень, говорить Олександр Коломійцев.
Це для нас нетипичний захід, який ми проводили, тобто це виставка. Виставка артефактів, які були знайдені на території Дніпропетровської області. Чому ми саме вирішили провести виставку в такий самий складний час для нашої країни? Бо багато тезисів від наших ворогів про те, що Україна такої країни не існувало. Але ж ті артефакти, які ми показували на нашій виставці, вони доказують те, що Україна, вона дуже древня. Тут були і стоянки наших предків, і можна було побачити, яку, як вони виготовляли пищу, як вони обороняли свої землі, Все це було на нашій виставці. Деяким артефактам було більше п'яти тисяч років. Унікальне спорудження, тобто був Стоунхендж. Стоунхендж, історики це називають кромлех. Правильно називати кромлех, але ж він ввійшов у нашу історію як Стоунхендж, бо це коло з камней, яке возводили в місті поховання своїх героїв. І в центрі цієї могили був знайдений саме наш пращур, який жив до цього на території Дніпропетровщини. Цьому артефакту більше п'ять тисяч років. І коли ти дивишся на ці величезні каміння, яким вже, як повторяюся, вже п'ять тисяч років, і ти не розумієш, як це можна було побудувати у ті часи. А наші предки, вони будували таке. І вони показували велич людей, які проживали на наших землях. Вони показували, які саме будували вони пам'ятники для своїх героїв. І це, перше, визивало повагу до людей, які проживали на території. І для ворогів це було як застереження, щоб вони знали, що тут проживають дуже потужні люди, які будують навіть своїм героям після смерті такі великі пам'ятники. І вони вражають навіть зараз. Були у нас артефакти побуту. Це глечики, яким готували пищу. Навіть коли ти зараз на них дивишся, ти можна сказати, що їм ну, років п'ятдесят, да, що якусь бабусі з дому забрали. Але ж їм декілька вже сотень тисяч років. Ну, це древні артефакти. Поруч лежала зброя. Чому ми так розмістили ці артефакти на нашій виставці? Тому що люди, які проживали, наші предки на наших землях, вони не тільки вели свій побут, а мали можливість захищатись. Тобто, коли хтось з ворогів нападав на нашу, на наші землі, вони брали в руки зброю і захищали свої території. І це все на виставці були присутні археологи, які проводили розкопки. І за кожний артефакт вони розповідали, що він значить, що там, що було знайдено, в які саме часи воно належить. Ну, виставка вражає. Навіть були кістки мамонтів. Тобто на території Дніпропетровщини були знайдені кістки мамонтів, вони також показували, чому вони знайшлися, ну, на нашій території. Тому що древній льодник, який йшов з севера, він, він зайшов на територію нашої області і тут розтанув. І залишились кістки. І от саме вони були знайдені у нас, і ми поставили їх також, щоб продемонструвати, що і таке у нас навіть є. Знахідки були знайдені на будівництві дороги Ен тридцять один. Це дорога Дніпро, Царичанка, Кобеляки, Решетилівка, дорогу, яку ми планували у дві тисячі двадцять другому році вже закінчити, але ж ми її закінчимо після нашої перемоги. Частково це артефакти, які були знайдені в Стоунхенджі. Це вперше ми показуємо ці артефакти людям. Тобто до цього вони Ну, їх ніхто не бачив, тільки археологи. І яка доля оцих, оцих знахідок? Вони будуть передані до експертизи. Після того, як буде проведена експертиза, вони підуть вже до музею. А коли буде наступна вже виставка, ну, це ще нам невідомо, навіть археологи не скажуть, коли наступного разу вони побачать світ. Виставка проходила в будівлі служби автомобільних доріг. Чому це у нас проходило? Бо частково артефакти були знайдені при будівництві доріг. І ми виступали замовниками будівництва. І як у нас надали нам право, перше чергове право показати артефакти світу. Проходила вона десять днів. Вхід був безкоштовний, але ж зараз тривають військові дії і потрібна допомога Збройним силам України. Ми запросили фонди, які відгукнулися до нашої програми, виставити свою рекламу і задонатити до цих фондів. У нас було два партнерські фонди – це «Пісня народжені в АТО», а також фонд «Госпітальєри». Можна було самим обирати, у нас був засіб iBox, по допомогою якого збиралися ці кошти. І люди самі обирали, до якого саме фонду вони пропонують свою допомогу. Всі, хто приходив, і враження було дуже чудове від цієї виставки. Дуже багато було дітей. Це дуже важливо, бо сьогодні діти, вони бачать історію тільки в підручниках чи в інтернеті, вони бачать історію в наших залах, бачать ці артефакти, вони задають питання. І я думаю, що якщо ми декілька людей, дітей вразили своєю виставкою, і вони підуть, як вчені, писати підручники, що вони бачили, то ми проводили, провели це не зря. Ну, підрахунки повні ще не зробили, але ще приблизно десь до двох фондів це двадцять тисяч гривень. Це невеликі кошти, але це теж допомога у нашу перемогу. Кожен, хто донатив ці гроші, вони розуміють, що ці кошти підуть саме на нашу перемогу. І кожен зробив внесок в нашу майбутню перемогу. Історія – це саме те, що ми повинні зберігати. Тому ми дуже ретельно відносимося до артефактів. Якщо при будівництві з'ясовується, що на декількох ділянках знаходяться стоянки чи якісь поселення, то ми проводимо ці роботи по вилученню з артефактів опису детального, і це, це вивчається. Навіть наше будівництво, воно дало дуже великий товчок у майбутнє, тобто в майбутнє нашої області Дніпропетровської. Саме ці знахідки, вони дадуть вченим можливість провести детальний аналіз тих стоянок і тої історії, яка у нас сьогодні вивчається дуже ретельно завдяки нашим знахідкам. Попередньо у нас було обломки, уламки, які ми знайшли на дорогах. На жаль, ворог обстрілює нашу інфраструктуру, і це осколки ракет, снарядів, і ми показували саме на нашій виставці. Росія пишається своєю зброєю, але ж і коли береш в руки цей шматок застарілої техніки і бачиш ці плати, які вже розроблені більше сорока років тому, ти розумієш, що ніякої там високоточної зброї немає. І що ці Уламки металу, вони тільки визивають зневагу до самої Росії. Цими ракетами, які можна вже назвати артефактами, вони достойні тільки музею минулого. До цього ми теж проводили виставку археологічну. Це теж були знахідки, ми знаходили на дорогах, бо кожне будівництво дає можливість саме вилучити артефакти і показати їм людям, показати, що у нас знаходиться в землі, і яка Україна дійсно має дуже, дуже велику історію.
У Дніпрі дорожні служби продовжують ямковий ремонт на міських автошляхах методом холодного асфальтування. Він призначений саме для зимового періоду. Метод холодного асфальтування можна застосовувати за нинішніх погодних умов. Торік ремонтувати дорожнє покриття не дозволяла постанова Кабміну номер п'ятсот дев'яносто. Про це повідомив начальник управління інфраструктури Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Дмитро Коробов.
Ми бачимо, як відбувається, продовжується відбуватися усунення аварійної ямковості, яка виникла під час зимового періоду. В минулому році нам заважала п'ятсот дев'яноста постанова виконувати ремонтні роботи дорожнього покриття, тому вже з початку лютого нам організовано роботи з усунення критичної ямковості. Наразі вона відбувається на найважливішій артерії міста, на набережній. Також ще одна працює бригада в центрі міста. З початку року усунено більше тисячі метрів квадратної аварійної ямковості, більше ніж на тридцяти об'єктів. Постанова Кабміна п'ятсот дев'яносто, вона наразі діє. Проте наприкінці грудня минулого року були внесені деякі зміни, які на сьогоднішній день нам дозволюють виконувати ремонтні роботи. План – це приведення до належного стану головних магістралей міста. Тобто це як і центральні дороги міста, це під'їзні шляхи на житлові масиви, мости, шляхопроводи та інше. Тобто, так як в минулому році, ще раз повторюсь, були перепони для виконання робіт, такий, з'явилася досить така, такий масштабний у нас ремонт на сьогоднішній рік, і ми будемо займатися. От спочатку ми виконуємо роботи холодним асфальтобетонною сумішю, так як погодні умови нам не дають використовувати гарячий асфальт з потеплінням, вже перейдемо на гарячий асфальт і на більш масштабні роботи.
Представник підрядної організації Юрій Шинкаренко додав, що технологія холодного асфальтування дозволяє швидко і якісно усунути ямковість на дорогах навіть за мінусової температури.
Выполняем работы сейчас на Набережной-Заводской по устранению критического ямочного ремонта холодным асфальтом. То есть эта технология позволяет нам сделать быстро и более-менее качественно этот ремонт для того, чтобы могли проезжать транспорт и без аварийности и так далее и тому подобное. Ну, это как бы временный ремонт для того, чтобы только устранить. А уже когда температура поднимется больше пяти градусов, то мы уже будем выполнять горячим асфальтобетоном. Ямки появляются только из-за того, что очень много грузового транспорта ездит по нашим дорогам.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». Біля постраждалого від ракетного удару будинку на Перемозі проводять геологічне дослідження щодо його стійкості. У будинку на Перемозі, який постраждав від влучання ракети Російської Федерації, продовжують проводити комплекс необхідних заходів, аби у подальшому демонтувати ту частину, що не підлягає відновленню. Нині там розпочали геологічне дослідження, бурять свердловини, щоб визначити стійкість постраждалого будинку. Усі аварійні конструкції тут вже розібрані і вивезені. Зроблено технічний звіт цього будинку. Нині обстежують ґрунти під будинком, говорить директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради Владислав Грицай.
Ми продовжуємо виконувати роботи, які були пов'язані з вражеським прильотом ракети по цьому будинку. Ті аварійні конструкції, які були на той момент, вже розобрані, вивезені, і тепер ми виконуємо роботи з обстеження ґрунтів цього будинку. Ми на сьогоднішній день зробили технічний звіт, експертизу конструкції цього будинку. Після цього треба вивчити ґрунти, і після цього треба зробити прочнісний розчот цього будинку. Тобто, як він буде тепер себе вести після того, як часть будинку була пошкоджена та буде розібрана. Інститут Гінтіс, він у нас єдиний в місті, який виконує роботи з буріння скважин, ізучення ґрунтів. Це не дуже швидка робота. Після того, як забурили в лабораторію, ізучили ці ґрунти, дали обстеження, опять дадуть заключення. І після цього ми передаємо ці всі документи з технічним звітом, з обстеженням ґрунтів, передаємо для розчоту. І проєктна організація далі считає жорсткість цього будинку. Після розчоту будинку вона виконає проєкт розборки остатків цього будинку. Це не дуже швидка робота, в термін десь три-чотири місяці проходить ця робота. А після цього ми приступимо к виконанню самих робіт по розборці цього будинку. Розібрали. Якщо якихось додаткових не буде вимог зі сторони проєктних організацій, значить так і залишиться. Якщо будуть якісь додаткові вимоги, значить будемо усилювати ті конструкції, які треба буде усилювати. Одна організація не може і бурити, і считати, і робити проєкт. І тому ми привлекали декілька організацій, які виконували як і само обстеження експертне, так і далі. Сюди запросили найкращих спеціалістів, які є у нас у місті.
Згадане геологічне дослідження виконує Інститут інженерно-технічних та геологічних вишукувань. За словами його інженерки-геологині Олени Кузнєцової, зараз активно проводиться буріння свердловин, проектна глибина, аби потім взяти проби ґрунтів для вивчення.
На данном этапе мы проводим бурение скважин с целью изучения инженерно-геологического разреза, отбор проб грунта с последующим изучением их в лаборатории с целью определения физико-механических свойств, которые в дальнейшем проектировщики будут использовать для составления проекта по капитальному ремонту сто восемнадцатого дома. Проектная глубина двадцать метров. Ну, при бурении мы расчленяем толщу на инженерно-геологические элементы, отбираем пробы, которые в лаборатории испытываем. Обращаем внимание на тип грунта, консистенцию, определенные характеристики и свойства включения. Все это фиксируется в полевых журналах. В дальнейшем строятся инженерно-геологические разрезы, которые входят в состав отчета вместе с лабораторией и рекомендациями в дальнейшем для проекта капитального ремонта. Помимо этого необходимо еще проводить обследование несущих конструкций здания, чтобы в дальнейшем можно было состав мер для улучшения несущих способностей сделать.
Нагадаю, двадцять другого лютого під час тридцять четвертої чергової сесії міськради було укладено порядок виплат матеріальної допомоги постраждалим внаслідок влучання російської ракети Х двадцять два у будинок сто вісімнадцять на вулиці Набережна Перемоги. Це дозволяє місту почати виплачувати людям суму один мільйон гривень з міського бюджету та ще один з обласної субвенції. Перші виплати планують почати вже цього тижня. Максимальну суму фінансової підтримки нададуть тим, чиє житло було повністю зруйноване. Нині це шістдесят три квартири. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували журналістка та ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.